Всім мої вітання, любі друзі, всім доброго дня і мирного неба. Я вам зараз покажу, що ми цими днями робимо. Бачите, от подивіться, у нас нарвані яблука. Це наші яблука літні. Вони солодкі, але вони опадають і все. Із них нема ніякого результату. То ми вирішили, що ми їх обірвемо і переробимо. То ми вон кришимо, відрізаємо всерединку, чистимо, кришимо. І от зараз я вам покажу. От бачите, бачите, хочу, все ми розстелили такі штора, такі штори під хату. Я купувала на гуманітарці колись такі під хату і сушимо яблука на сушеню. Це, бачите, все отакі вже трохи такі, вони ще не сухі, ще сироваті. Ці свіженькі накришені яблучка. Отут такі свіжі накришені. Ми їх тримаємо взагалі-то на горищі, на стриху. Але там на дошках, о, там на решітках, але дуже сонце, і ми виносимо їх під хату. Тут під хата нагрівається як грубка, як п'єц, і тут воно скоріше сохне. Отаке во ми робимо. А це я хочу вам сказати, це вже в нас посушені. Ми ще їх винесли, аби вони, бачите, вони сухі, аби ще вони раз на сонці досохли, і вони вже готові. Чистенькі, поки таке тепло. Знаєте, бо потім, як буде вже 20, менше 20, воно вже сохнути не буде. О, і от такі во, це все з одної яблінки. Яблучка ще там у нас є. Ой, ті яблучка, я вам зараз ту яблуночку покажу. Бачите, отакі. Добре, що так, що з одної, бо того, що ну, не треба ніде ходити. О. А тепер дивіться, це во яблінка. Я вам її показувала. Вона в нас тут за туями, вона літня і вона дуже паде. Дуже вона паде. Так що ми вирішили її обірвати. Вже всі лишили дрібніші яблука. І що я вам хочу сказати, що добре на сушениці, на сушеню яблука, щоб були великі. Щоб були великі, вони тоді гарно ріжуться і, ну, і як висихають, щось з них якийсь є результат. Бо дрібні яблучка, то є дрібні. То є дрібні, знаєте. О, Вони, за ким їх там поріжеш, а посушиш, висушиш, то з нього нема нічого. О, а сі лишилися меншенькі, але все одно яблука такі гарненькі. То ми ще їх дорвемо, щоб вони не пропали, і посушимо. Всім мої вітання. Сьогодні вже другий день. І ми, подивіться, ой-ой-ой, все летить, подивіться, вітер, і всі мої сушениці будуть зараз в городі. То я збираю їх і висаджу знов їх на горище. Бачите, ми поприкривали, поприкладали банками з водою, щоб воно не розлітало, але вітер гонить, почав вітер такий сильний і гонить вітер. А самими сушеницями вони повисохали, і мушу все зробити зараз. От, бачите, яка робота, бачите, яка робота. <laughs> Нема кому все зробити, і мушу я. А вони за сушеня моє розлітаються повсюду, повсюду. Отака робота. Зараз буду збирати. Дивіться, я тут вийшла ще і хочу вам показати. Подивіться на ту мою качечку. І з тим качетом я його пустила на двір. Качка була, і ті качки дві були з нею на сім боці, бо вони ніяк сі не годні були заспокоїти. І я давала їди і води, то качки все виїли і випили, покаламутили, а каче сиділо, сиділо каче, певне, голодне. І я її вже назад перегнала, а вона тепер за сіту і сидить з ним дежурить. Ну, що робити? Маємо одно, то маємо одно. Пильнуємо, доки воно виросте, слава Богу. Ага, а щось і стане, ну то таке, то така справа. Як буде. О, ну отаке. Іду ще вам покажу і скажу, бо мене питали, що булька в каталажці сидить, закрита у вольєрі. Зараз я вам покажу. От дивіться, зараз я вам покажу. О, бачите ту мою бульку? А сидить вона тут, тут вона на сіні собі спить. О, тут дали їй водички, знов свіжої їди. Вона навіть не з'їдає, курям викидаю. Зразу викидаю курям, як не з'їдає. А сидить вона для того, що вона гуляє. О, бачите? Вона гуляє. І з песиками нема спокою. Розумієте? По-перше, мені шкода бульки, бо вони їй не дають спокою. А по-друге, ті наші малі песики не дають нам ніякого відпочинку, бо вони в'їдають, в'їдають, в'їдають цілими ночами. А так вона собі тут спокійно сидить, І її тут добре, вона навіть не хоче виходити. Перегуляє, тоді ми її пустимо. Облизуєшся, Булечка, облизуєшся, ну, мусиш сидіти. О, і того вона в нас в каталажці. Тут цей вольєр в нас був у дворі колись. Ми тут в нас був ротвейлер. Ми собі були придбали малесеньке песенітко ротвейлера. О, ну, воно по своїх роках відбуло. І все. І вже давно ми його не маємо. Так, все, сиди, Булька, я пішла. Сивулька мені ходить за ногами, а не знаю, де та чорна. Чорна десь є. Не знаю. А са ходить, сідає, лягає, отак. О, все в нас такі тут <laughs> дежурять, а ота в нас спить. Бачите? Бачите, де чернушка? <laughs> От таке во. Ще хочу вам сказати, що вже сонце в нас десь сховалося за хмари, чи хмари надійшли на сонце. Погода перемінилася. Дуже парно, дуже душно, але передають нас на грози. Хоч би спокійні, бо не знаю, не знаю. От зараз така во собі погода, ніби, ну, парить ще, ще душно, але вже трошки легше. О, а во, бачите, як цвіте ще моя та бордюрна троянда. Бачите, який цвіт. Бачите? Але то не передає так камера. Вона, ця трояндочка така малинова, малинова, а воно так не передає. І от такі во пагони пустила. І тут ще вон, тут ще буде цвісти. Тут ще буде вона цвісти. Ну, от таке во, от таке во. Йду, бо маю йти обривати перець. Обривати перець. О. І от така во робота така буде в мене. Ще вам покажу, бо винесла той, як називається, яблука, то ті сушениці винесла на горище туди, і йду, подивлюся, покажу вам, яке воно виглядає. От бачите тут, бачите, вже не дуже виднося, бо сонця нема, та й не дуже виднося. Але бачите, вони вже і висохли. Видите? О, вони вже і висохли. То ті ми в ящик я сипала такий паперову коробку, то винесла туди в гардеробну, туди там в мене є такого місця. О, а сі ще досихають тут. Але вони вже так як сухі. Бачите, так як сухі. Не знаю, хіба буде, як сказати, хіба буде тут така волога. Якщо, то я їх заберу теж туди до гардеробної, і там вони будуть сухі, бо там сухо. Тут хіба від того буде волога. А так вони все, Все висохли. Такі файні сушениці, такі файні, як золото в нас <laughs> кажуть. Такі файні, як золото. О, так що вони ще, правда, трошки би сохли, а сі ще мають сохнути. Ну, най сохнуть, най сохнуть, вони мають час. Завтра будуть сохнути, доки не висохнуть вже, доки не висохнуть. О, таке во. Ще маємо таку грушку, що мусимо її обірвати, ту літню, і її перекришити, бо того, що вона так само гниє, загниє, пропаде і так буде. От такі справи. От такі справи у нас. О, таке ми робили і таке ми робимо. Таке ми робимо. Сушимо яблука. А тут бачите, де ми всипали попід гортензії відходи від яблук. От сюди. Все попід гортензії. О, всипали. Хоч під ту велику гортензію, от там є хмара яблук, і я посипаю ті всі туди яблука. А ці кришені під ці гортензії. Ну от і все. Щиро вам дякую за перегляд, за лайки, за підписки. А ви будьте здорові, щасливі, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.